Франківськ.
Ікса, ікса.
Не я.
Всім привіт! Мене звати Діана. І сьогодні у нас birthday vlog. Сьогодні шосте серпня, і мені вже дев'ятнадцять років. І я особисто в це дуже не можу повірити, але не все так просто, тому що сьогодні не просто birthday vlog, а я їду на два дні у Івано-Франківськ з своїми girls. Першим моїм подаруночком була така неймовірна кафа з зірочкою від Black and White. Мені здається, вона просто ідеально мечиться з моїми сережками. Приїхали на нашу першу зупиночку і чекаємо Анжелікету. Ми забрали Анжеліку. І ми вже на вокзалі.
Жаль.
Чекаємо на Марту.
Анжеліка не встигла відкрити очі, як вона вже на вокзалі.
Анжеліка взяла собі капучино. Буде прокидатися зранку. Ми вже сидимо в поїзді і ми зустріли Марту. Girly Girls в зборі.
Вау, це трохи
Um, коли сказали брати по мінімуму. Чисто
Я старалась.
Ну, це мінімум.
подивіться, подивіться на е, те, що взяла Анжеліка. Просто одна сумочка.
Угу.
І все, більше нічого.
Я набрала сумочки. Я тільки телефон взяла, наша мені сумочка.
Марта навіть сумочки. Налегке. Ну, правильно, і Діана. Ми їдемо.
Ми їдемо в Коломию.
Ми їдемо в Коломию.
Так, а тоді, а, чекай, куди ми далі мали прийти?
Да?
Короче, ми їдемо. Та, в Яремче. Ні, ми в Яремче, тоді в Коломию. Зараз, так, так. А тоді день пішки додому.
Вас вітає Івано-Франківськ. Ми вже приїхали.
Ем, стрьомно. А ми в мануфактурі.
Ми прийшли в мануфактуру.
Все як завжди.
Все як завжди. Це наш улюблений заклад Івано-Франківська, тому рекомендуємо відвідати.
Стабільна локація.
сто відсотків must go.
Ми загубили Марту.
Та, на жаль, знову загубили Марту.
Пропала Марта. Вкрали цигани.
Марта вернулася, якщо ви переживали.
Так, мене вернули цигани. Тепер я буду знімати влог, як вижити в циганів за дві хвилини.
Нам принесли вафельки. Ми будемо їсти вафельки з лососем. Боже, у нас е, квест, як дійти до житла.
Я заставила всіх зайти в ліфт.
Дякую, Анжеліка.
Room tour!
Рум-тур!
Франківськ. Почнемо наш room tour.
Так, тут у нас диванчик, який, до речі, напевно, розкладається, і там взагалі можна ще двоє.
Я це. Угу.
Потім таке ліжко величезне. Зараз, коротше, у нас там такий вид, напевно, якийсь є. Потім у нас тут є столик, де ми собі зможемо щось навіть погамцяти. Отака міні-кухонька, телевізор.
Вау!
А в нас навіть є е, кондиціонер, тапочки, праска,
Ох ти що.
Праска ж є, це взагалі.
вішачки,
Рушнички, свічки, все, що хочеш, холодильник.
холодильничок.
Так, і ще отака от мотиваційна табличка. Home is who I share it with.
Yes!
Yes! Це просто...
This is our home. І вбиральня. Ого, навіть дуже непогано. Тут, ого, такий величезний душ просто. І е, шампуньки, так.
Шампуні є навіть.
Все як треба. Фен. Я вважаю, досить непогано.
Це, це взагалі це дуже просто.
У нас якийсь unpacking намічається. Не знаю, що вони там придумали. Що відбувається? Я не знаю.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Diana! Happy birthday to you!
Вітаю! Ікса іксел. Да, супер. <laughs> Так, це просто подивіться, як виглядає творчий безпорядок після того, як Діана намалювалася. І як виглядає мій макіяж. Ну що? Ми йдемо на фільм. На Deadpool.
Girly girls зібралися.
Girl Girls. Якщо ви досі дивитесь це відео і не розумієте, чому я обрала саме Івано-Франківськ для святкування свого дня народження, так от, моя відповідь буде дуже проста. Івано-Франківськ – це дуже затишне місто, в якому відчувається розмірений темп життя. Дуже багато цікавих закладів і цікавих проєктів. Ми взяли смаколики і йдемо в кіно тут по дорозі. Girls. Ми йдемо в кінотеатр. Нам сюди.
Діана і любов до нікчемний я.
Так, і до посіпак.
Єп.
Спочатку ми таки хотіли піти на Нікчемний я чотири, але насправді ми не встигли по часу, тому пішли на Дедпул і Росомаха.
Ви дуже розуміючі.
Ми, Ми дуже розуміючі.
Да.
Ми вийшли з фільму і на ваші реакції, ваші емоції.
А, е, так.
Оцінюємо фільм, давайте так.
Що сказати?
А, ну, десь п'ять з десяти.
Ну, якби е, фільм був в нашому стилі, то було б десять.
Якби я дивилася ще фільми від Марвел більше, то було б класно.
А так? Ну, добре, не десять, дев'ять. Та, а ми нічого не знали, тому...
Тому.
Але, ну, ми попробували.
Дивіться Марвел, щоб щось розуміти, от і все.
Так. Так. І все по порядку бажано.
Content creator moment. Марта, і це яблучниця.
Перепрошую, на що ти знімаєш зараз? Покажіть мені це. Треба дзеркало. Чекай, чекай, чекай. А ну, ну, а ну, на що ти знімаєш?
На телефон.
Яблучний.
Коли ми їхали в поїзді, у нас стався невеличкий меч щодо того, який заклад ми оберемо. І після фільму ми пішли в Макдональдс. Насправді це дуже банальний вибір, але після цих дуже гарних фотографій з Пінтересту наш вибір був очевидним. Так, ми в Маці, у нас girly girl е, вечеря, да, вечеря.
Вечеря. Вже вечеря.
Girly girl вечеря. Ось. Пробуємо е, новинку Макдональдса.
Новинка сезону.
Ну, прикольно.
Ну, непогані.
Ну, прикольно, кому непогано.
Mm, я просто більше фанатка камамберу.
Угу.
Ну, чеддер то теж прикольно, але мені гостренький.
Але камамбер вже забрали.
Я що люблю.
Камамбер забрали, я розстроєна.
Ставлю вподобайку десять з десяти, прям мені дуже зайшло.
Ми ще пішли прогулятися біля ратуші. Гуляємо. Ми вже йдемо на Burger Girl.
Ми закупилися. Да.
Купилися. Йдемо додому. Їдемо. Ми заходили через ту сторону, а виходимо через ту сторону. Отакий от нонсенс. Технології Франківська. Шок.
Красивий тортик.
Жаль, так. Да. Ми їмо тортик, дуже смачний тортик.
Зелено.
Зелено.
Тому що просто.
Анжеліка дивиться фото за день. Добрий раночок, ми вже зібралися і зараз будемо <laughs> майже зібралися і збираємося виходити.
Майже зібралися. Вриваємося в новий день.
Кидаємо нашу квартиру. Наші апарти. В Діани купа кульків і рюкзаки. Грибочки.
Ходимо в ліфт. Ой. Ідемо в Аврору. Ставила нести <laughs> речі.
Ніхто нас не заставляв.
Ну добре, вони, вони самі запропонували нести кульочки.
Ми обмінялись подаруночком.
<laughs> Так, і ми йдемо в мануфактуру. Гуляємо по Франківську.
Вже як вдома.
Як вдома. Йдемо без Google карт. Йдемо до нашої незмінної локації мануфактури. Собі обрала банош карпатський, лимонадик
Лимонадик цитрусовий.
і Марта капучино.
Капучино. Сюда.
І йдемо до озера. Марта, ваш коментар який?
Е, коментар стосовно чого?
Не знаю, просто скажи щось для відео.
Мені подобається сидіти на Франківському озері, але тут ходять якісь блогери.
Ну,
Давай ще раз тоді.
та ні, вже просто запитати, шоколадку, да. Типу, який ти рівень англійської?
А який у тебе рівень англійської?
Це один. Давайте я скажу Сіван ліпше.
Вау, це Сіван, да. Діана, будь ласка, коментар.
Якісь пальоні блогери.
Діана заставляє мене працювати, а Анжеліка хоче подихати свіжим повітрям, подивитися на краєвиди і відпочити. Дякую за увагу.
Чекай, чекай. <laughs> Добавити.
Я не договорила.
І заставляє мене теж працювати, ще й безкоштовно. <laughs> Це якесь labor просто.
За шоколадку!
А, вон, бачите, безкоштовно шоколадки не буде.
Шоколадку не купили. Потім, потім купимо.
Це так.
О, може... А чи знаєте ви ідіому Pay like Sunday? <laughs> Навіть він не хоче зніматися.
Пробую Швепс Pink Tonic. На смак, е... на смак як гранат, але в складі пише чорна смородина, чорниця і морква. Як тобі?
Hello.
Як тобі Pink Tonic?
Е, дуже смачно. десять з десяти.
Прикольний десертик. Багато горішків. Взагалі дуже гарний заклад. Ми вже йдемо до вокзалу.
Ми їдемо в поїзді.
Ми їдемо до Львова.
Ми їдемо до Львова.
Як шкода.
Ми вже під'їжджаємо до Львову. Скоро будемо виходити. Я вже вдома, і я хочу сказати, що на цьому все. Це були неймовірні два дні. Я дуже рада, що ця поїздка відбулася. Я дуже вдячна за те, що дівчата приєдналися до цієї поїздки. Я вас дуже сильно обожнюю. Ці дні просто були неймовірні. І всім дуже вам дякую за перегляд, за те, що ви подивилися це відео. Всім вам па-па-па-па! До наступних влогів!